У Маріуполі затримали, так би мовити, чорних рієлторів. Відповідний ролик поширився кількома пропагандистськими каналами. На відео показано, що люди в тимчасовій окупації за гроші підробляли документи на нерухомість повз російські закони.
Фамилия, имя, отчество. Фамилия, имя, отчество.
Бажаючих на такі послуги було чимало, адже нерухомість, де немає господарів, так звана ДНР привласнює собі. Тож маріупольці, житло яких дивом уціліло під час російських обстрілів, користувалися послугами рієлторів, які переоформлювали на інших людей права власності так, нібито це було зроблено ще до повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Таким чином, у законних господарів з'являлася можливість продати квартири хоч за якісь гроші, а в недоброчесних рієлторів Маріуполя нажитися. Адже квартири далеко не завжди продають самі маріупольці. Може бути і таке, що законних господарів вже немає в живих внаслідок бомбардування міста армією РФ у 2022-му. Окупаційна влада Маріуполя і без підприємливих рієлторів розправляється з нерухомістю у місті. Зносить зруйновані будинки, переважно в центрі та біля моря, будує нові, лише на продаж. Так, наприклад, відбулося із будинком з годинником у центрі.
Данный многоквартирный дом продан на 100%. Это и жители, скажем, Московской области, Ивановской, даже Санкт-Петербурга есть, жители Крыма есть и, соответственно, местные жители, которые, ну, хотели получить квартиру в центре города.
Проте насправді маріупольці, які проживали за тими адресами до вторгнення Росії, квартири не отримали, а купити після того, як втратили все, грошей немає. Тож законні власники нерухомості залишилися буквально на вулиці.
Я собственник квартиры по адресу: город Мариуполь, проспект Ленина, 75Б, квартира 5. На данный момент дом наш снесли. Я проживаю в городе Москве на съемной квартире, так как в Мариуполе проживать больше негде. Документы на квартиру подали, но до сих пор без жилья. Нам ничего не предлагалось. Нас просто выкинули.
І це далеко не одиничний випадок. Та жодні звернення маріупольців до псевдовлади не дають справедливих результатів. Росіяни діють за звичними для них методами. До того ж, за понад 2 роки окупації росіяни побудували нове житло в майже повністю зруйнованому ними місті лише на привабливих для іноземних покупців локаціях. Решта міста досі нагадує про страшні події 2022 року. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.